Полуниця. Я би тобою закормив, але боюсь, не докину. Наживка горох. Тигровий горіх. Тут водяться амури. Тому отак от. Все одно ми уходимо, ви знаєте куди. Чорт, у нас дві пачки. Улюблена коропяча амуряча каша. Пшоно варене, мелене, очищене, сам би їв. А до речі, який смак? Мабуть, оригінал. Оп. Хай постоє. Так, зернових уже не слабо, але завжди можна ще. Конопля. Мікс. Конопля, пшениця і не тільки. Бо все ж дома попропадає, мати буде курям викидати. Солодка кукуруза, пелец. Можна було б замішати на ліквіді. Ну просто добавимо до смаку. Ого, кукуруза. Даже таким печеньком віддає кукурузним. Прикольний смак. Не хочеться, щоб пелец розтворився, це я зря його засипав, три кабайцнув. Палтус. Не знаю, як амур відреагує на палтуса, але у нас є іще щось. Подрібнена полуниця у нас, макуха полуниця є. Дякуємо Трикабайцю, він нам був якось цього добра засипав нормально. За що я люблю трикабайцівську кашу? Вологу вона вибирає макухою на раз-два. Ми в Матвіївці, Миколаївські ставочки. А, п'яний бубалет. Ми в Матвіївці. Я вже в учебці, а може і на фронті, а ви в Матвіївці дивитесь рибалку, бо знімається про запас, про донат, так сказати. Якщо донат буде в силочках в описі. Карта буде. Не знаю, на що ми в даний момент збираємо. Думаю, я напишу, якщо я на щось збираю. Бо от скромності, як то хтось сказав підписників, помру в прямому смислі цього сенса. Ні броніка нормального, ні каски, ні фіга. І що я цим хотів, і що ти этим, Владик, хочеш доказати, називається. То як би ми согласилися, але, як я казав, останнє не віддавати. І навіть крайнє не віддавати. Якщо трошки є, зекономили на кофе. Я вже кофе не п'ю. Чи типу того. Ви знаєте, кому ви його даєте. Не отому кадру он сидить, той усе проп'є. Не переживайте. <laughs> Якщо б я котел не поставив, бо ви бачили бойлер, труби. За роботу тисячі 4 вийшло, за установку, пропайку, підключення, моторчик і всі діла.
Буде, не переживайте, адмірал зимою не замерзне, буде в теплі. А грошей на газ, навірно, будуть мені якісь льготи, на нього запишемо. Хоча які там льготи, це ще треба дожити. Виплати за тушку будуть. Жизни не хватить пробухати. Ну, як ви пишете, не треба о печальному. Пальчик поранив. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Проходьте по ссылочках в описі. Я сказав, нам задонатять ще прикормки, але нам задонатять не прикормки, а ви знаєте що, можливо, трошки на дистопливо на танк. <laughs> Танк заправить, прогріть. <laughs> Але це зовсім інша історія. Що ж, проходьте по ссылочках в описі, купуйте продукцію 3 к байтс, вона нас давно підтримувала, а значить, для вас виходили ролики. Ну а хто хоче, може підтримати мене, а я підтримую вас прямо з учебки оцим, так сказати, відосиком зарані сформованим. Почекаємо рибку, сподіваюсь, не підведе і я не розпинався зазря. Тиша і покій. Аератор, як бачите, он вдалі працює, аж туди захотілось, вологою несе, потягнуло скупнуться. Але спека не така уж і смертна. Блін, в щось вліз, може, це зачепив вчора на городі цю штуку, скажіть, та я скажу, листя інжиру, кажуть, воно ядовите, трогать нельзя. І поприщило такими, як видно, хімічний трав'яний ожог, як наче борщовик який-то зачепив. Не люблю його. Обходю 10-м кілометром. Отакі пироги. За городом придивляться, польють, до зими протягне, а там зимою окончательно укріпиться. Весною, якщо адмірал хоч раз в неділю включить воду, чути весною, якщо хоч раз в неділю буде включатися вода, сад буде буять. В пам'ять про былі часи, так сказати. Але, можливо, ви це навіть побачите, якщо я повернуся. Але це вже буде зовсім інша історія. Чекаємо рибу і дочекатись не можемо. Технокубік, сливовий бубалет. Настав твій час. Гейзер. Оце я зря так зробив. Оп. Але хай наїдаються ледацюги. Я недалеко закидав, так що все одно не докинув, звісно, прикормку, ну то таке. Забув додати минулорічний амінокомплекс. Нічого, ми ще випуск може знімемо, якщо риба буде клювати, то й каші надовго не хватить на перезаброси. І вильємо його. Надо ізрозходувати, як я кажу, ухвоїть все, що є.
Отакі пироги. Сходимо до адмірала, узнаємо, що він там наадміралив. Я йому закусить груші оставив, бачу, він уже і котлеткою закусив, і грушею. Так що нормально. Може, його під зонтик пригласить, що він на сонечку сидить. Поки не знаю. Сонечко смале, більше не клює і не клювало. Пахне предательськи шашликами з он тої компанії. Он там вони стоять. Гади. Ну то таке, давайте не будемо навіть на них дивитися. У нас вже зовсім інше життя настає шашличне. Зовсім другими шашликами буде пахнуть. Але то таке. Закормили, закинули, каша крепльона вийшла. Я ще й трохи клею додав, так що повинна тримати. Чекаємо рибчанського без лишньої болтології. Сонечко придавило, рибак нічого не ловить, і ті рибаки теж трошки сидять, курять. Сусіди теж збоку там сильно підсаками не махають. З утра проклюнуло і все. Ну, ми будемо для вас старатися, чекаємо рибу. Тишина і спокойствие. Тільки музон грає на той стороні, людям не до війни. Ой, та як і нам було місцями. Хоча ви багато чого не знаєте. Дофігіще ви чого про нас не знаєте. І це досі не можна розповідати. У нас офігеть, яка війна постійно. Ну то таке. Чекаємо клюваку, може, якась хмарка прийде затулає, соізволе коропчик клюнуть чи амурчик. Ми на це сподіваємось. Народ з воздушки пострелює, сусід зранку отрибале навскосок нам закидає, теж пару рибчанських витягнув. Побачимо, що далі буде. Тишина. Тільки димок шашличний мене добива. Стільки вони там м'ясо то будуть жарити, уже третій час м'ясо жариться. Порція за порцією, видно, уходить, кіло за кіло. Скотиняка, я тут на дієті сидів почти місяць, та считаю вже місяць. Щоб нещасних 5 кіл, 5-6 кіл скинуть. І ще би 5-6 кіл скинуть, ну де там кавуни поперли. <laughs> А кавун без батона <laughs> буває не заходить нормально. Діло то житейське. Таке. То не в адмірала пищить, а він кіно дивиться.
Точно, клює, а він кіно дивиться, глухий повністю. Папка, ти що, глухий? Даже я почув, що на крайньому спінінгу риба сидить. Закрути котушку, ну, крутани да, оце, да. Все, тепер підсікай, тягни. Та що ж ти? В риби 150 ша.
Все далеко, наверное, ушла вона.
Та де? Сидить. Навірно, чи ні? По-любому.
Подожди, подожди, подожди. Щось так легко йде.
Правея.
А, есть, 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 есть.
Отож, правея.
А де ж він так вроде би
Ну він уже отут, напротив мене.
рівно йде?
Та не поня.
Я не бачу. Леска що, під берегом синок?
Я бачу.
Ну що, блін, а як там?
Тихо, тихо. Нормально. Не кипішуй. Я думаю, де воно пищить? Ну, думаю, ти би точно замітив. У тебе ж
Так, я ж то увлекся тими піснями.
пищить, аж я чую за пів кілометра, що пищить десь у нас. Думаю, хіба це в сусідів?
Нічого собі.
Да, там здорова риба, щось велике.
А що воно? Може, це піджати треба, що воно леску натягне.
Папка, нормально. Спеціально, щоб этот самий, щоб не втік, щоб не обірвав. Короп.
Ти
Да. Тут зараза ще й не глибоко. Я під сакою дно <laughs> нащупав піщане. Та не. Все есть. Сейчас я виведу.
Пустив.
Хорошо. Зеркальний. Кіла на 3.
Нормально, той на 4, цей на 3. Так, синок, я його зажав.
Та отпускай все. Положи вудку десь.
Ні, так воно там і відпущено. Я
Ну все, вудку в сторону десь убери та і все. Да, на соплях держався.
На соплях?
Ну, а то якщо б піджав, то може б і зійшов. Здоровий такий. Кіла 3.
А ну да я подержу.
Щас, щас, де акуратно.
Ого, ні.
Держи підсаку. Я гляну, що воно там сніма. Все, можеш гулятися.
Та де ж гуля? Ти.
Ну, не спіши, не спіши. Кисла груша. А, щас я поможу акуратно. Угу. Не Ну да, тут пилка така, що.
Загнав сетку.
Загнав і перекрутив.
Ти возьми ножом обрізь.
Дай ножик. Ти ж брав у мене ножик. Ти його вернув?
Ні, ні, я туди положив.
Ну, принеси чи ножик, чи пласкогубчики там маленькі. Ага, може, з цієї сторони вийде. Адмірал на адміралив, як обично.
Тільки розслабився.
Розслабився. Та я чую, все, я вже і без ножика відчепив. Положи його, закрий його і положи. Бо він гострий. Ще поріжешся.
А ну, А ну стой, я його. Як ти йому палець в рот?
Як в рот палець засунь.
<laughs>
За губу нижню.
Ай, бля.
Тихо, акуратно.
Ой. Ой. Ой, ой. Та йди сюди, блядь. Ну так, давай, давай.
Ну чи отак, да, і так можна. Все, видно, красивий. Хорошо. Криво, ну хорошо.
Ю.
Все, поплив, погнав. Надо перезакидати. Прикормочки накалапуцяв йоханий бабай. Щедрий 3 к байтс. Оп. Нажирайтесь, ледацюги. Якщо що, через день приїду і досиплю ще. 3 к байтса у нас ого-го. Надо би було б ізрозходувати одну з останніх коробочок солодкої кукурудзи на флетік. Але спека така, що башка не варе, не то що п'яна кукуруза. Так, зіп я не почистив, того він фіг нормально закриється. Думав, використаю до кінця. Ага, он пішов до кінця. Оп. Пшоно. Одна із топових цього року новинок. Не знаю навіть, чому цей мікс раніше 3 к байтс не випускав. Добре відпрацьовувало, як і завжди, макуха зі смаком полуниці. Оп. Адмірал перегар закуняв. Амінокомплекс. Ми колись тебе ухвоїмо до кінця, але не сьогодні. Зернових іще на наступний раз вистачить. Палтус добре приманював сома, до речі, якщо помните довоєнні ролики. Я був в шоці. От солодку кукурудзу полюбля коропець. Приїдемо, попробуємо на поплавочок. Але це вже буде зовсім інша історія, інший місток. Мусор не розкидаємо.
Наводимо порядки. Технокубік. До речі, я проігнорував, а сусід підійшов, він каже, я тільки на технокубіки сьогодні й таскав, а він нормально потаскав коропців. А зараз, правда, ніхто не таскає. Того треба було, мабуть, заряджати технокирпичик. Такі пироги. Що ж, можна сказати, до зустрічі на воді, але я цього не скажу, тому що ми поїдемо додому, бо будете довго роками скучати за котиками. Понеслася.